Для лівобережжя Дніпра будують тимчасову схему живлення. Завдяки ній напередодні ввечері мали заживити багатоповерхівки, які п'ять діб залишалися без світла через атаку Р Ф у ніч проти десятого січня. За словами енергетиків, така схема дозволяє швидше заживити оселі, однак має суттєвий недолік – вона менш стійка до перевантажень. Тим часом у дворах мобільні пункти незламності згортати не поспішають на випадок погіршення енергетичної ситуації. І у Дніпрі запрацював пункт обігріву для безхатьків. Тут є гарячий чай, їжа швидкого приготування та можливість зарядити гаджети. Ну а ще охочим видають теплий одяг. Щоправда, приходять сюди не лише безпритульні. Чому, розкаже наша Софія Москаленко.
Вдома світла немає, тож Дмитро прийшов підзарядити телефон у пункт незламності.
Я бегаю то по, теле- по, этим, по магазинам.
Я бігав по магазинах, можна зарядити, можна зарядити. Останнім часом взагалі на дві години увімкнули, на чотири вимкнули, потім на годинку вімкнули. Не вгадаєш, навіть графіку не дотримуються.
Приходить сюди не вперше, адже у цій будівлі ще й пункт обігріву, а отже, завжди тепло.
Дома чуть ли не минусовая температура.
Вдома ледь не мінусова температура, а мені розповіли, що тут недалеко є такий заклад. Я прийшов, мене прийняли.
Та найчастіші відвідувачі тут ті, в кого немає дому, адже пункт працює на базі відділення для безпритульних. Випити гарячого чаю сюди прийшов і Сергій. В аварії він сильно травмував ногу і втратив працездатність. А після відновлення взагалі опинився на вулиці. Тепер живе у притулку.
Очень хорошие условия для людей, которые сюда попадают.
Дуже гарні умови для тих, хто потрапляє сюди навіть переночувати, і харчування. Співробітники відносяться дуже добре, ніяких претензій.
Про те, як важко людині опинитися на вулицю взимку, знає і Світлана. Жінка працювала двірницею, аж доки не впала. Перелом був складний. Тепер змушена пересуватися на ходунках.
Потім у мене муж умер.
Потім у мене чоловік помер, мене забрали соцпрацівники. Все добре, нас тут годують, одягають, взувають. Ми не скаржимося.
Одяг тут пропонують усім охочим, якщо той, наприклад, промокнув через сніг чи дощ. І тут дійсно є з чого вибрати.
Є верхній одяг, також є халати, юбки, плаття, светри, також можуть душові кабіни.
Нині у притулку для бездомних осіб мешкають п'ятдесят дев'ять людей. І, кажуть у центрі, взимку традиційно зайняті усі місця. Та морози такі, що готові прийняти і більше. Ліжко не обіцяють, але зігріти та нагодувати можуть. Зазвичай відвідувачі тут залишаються на три години.
Якщо людина прийшла після дев'ятої вечора, що три години і комендантська година, вона може залишитись з ночівлею До початку руху транспорту. Пункт обігріву починає працювати, коли на вулиці від мінус восьми.
А раз на тиждень автівка пункту їздить по місцях, де можуть перебувати бездомні, і запрошують усіх в притулок або принаймні у пункт обігріву. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.